Йоу, друзі, всім привіт! І сьогодні ми завітали в Ukraine Mobile G T A для того, щоб конкретно жорстко пороздавати купу і просто купу бабліща нашим підписникам. По суті, що хочеться сказати, на балансі у мене грошей стає все менше і менше, а бізнес не приносить так багато грошей, як приносив раніше, і діла стали більш легальними, тому, в принципі, грошей стало набагато менше. От, але суть не в цьому. Суть в тому, що ми, як і раніше, будемо зараз пробувати роздавати підписникам трошечки капусточки, бо, по суті, бюджета ще мені трішечки вистачає, і в цілому, я думаю, що все буде максимально круто. В общем-то, для початку що? Для початку бажано просто вийти з хати, робиться це все дуже просто, береш, пишеш exit і вилазиш із своєї квартири. От, у мене тут є сусіди, які розкупили всі квартири, але це, в принципі, й добре, що я тут живу не один, і це вже дуже-дуже хорошо. Тут навіть ось вже чувачок якийсь приїхав, К С С В, але, правда, його нема в машині. Ну, пріора в нього така непогана, знаєш, зелена така, салатова, можна даже сказати, чуть-чуть. Така більш зеленовата, ярко-зелена. Зеленовата така непогана брикуля, в принципі, я б на такі, якщо чесно, катався. Цікаво, я ж її можу вообще штовхати, поняв? Це вообще такий мем. Цікаво, я її зможу перевернути, ні? Ні, перевернути, напевно, я її не зможу. Да, перевернути не зможу, але отако просто брати, штовхати. Супер, максимально легко це можна зробити. Ну, в общем-то, зайшли ми не для цього. Нам потрібно що? Нам потрібно обов'язково заспавнити нашу тачечку. Максимально красиво, просто бугаті. Оці її фонарі задні. Оці її фонарі задні, вони просто максимально обалденні. Оцей вихлоп чотирьохствольний, просто максимально класний. І прийшов Оскар Чел, уже щось пише в чат. Мабуть, це його все-таки тачечка, може і ні, я не знаю. Але він мене знає, це точно. Оскар, братуха, а це твоя пріора стоїть чи ні? Да, це його пріора, старина. В общем-то, що хочеться сказати. Так як ти сюди прийшов і ти взагалі, ну, можна сказати, прям охороняв мій під'їзд, можна так це назвати. Так що щас дам тобі трошечки капусточки. Получається, Оскар нормальний тип, він прям тут і машину оставив, і все, і те, і друге, і інше. І чом би не порадувати його просто якимись невеличкими подарунками у вигляді трошечки грошима, трошечки грошенятами. По суті, давай йому дамо тридцять три тисячі триста тридцять три. Чом би і ні? Давай, бемс, бемс, і все. Старина, тридцять три куска, даю тобі, щоб ти хорошо почував себе. І все, тридцять три тисячі, бемс. Він пише: дуже дякую, значить, йому, в принципі, ці гроші зайвими точно не будуть, та й вони взагалі нікому не зайві. Але, що хочеться сказати, хто з вас уже зайшов в Ukraine Mobile G T A по посиланні в описі і ще досі не ввів ніякого промокода, то в мене для вас є дуже чудові новини, тому що якщо ви зайдете в меню, от після цього нажмете восьмий пункт, а саме використати промокод, ви на нього жмакаєте, у вас відкривається наступне меню, в якому ви можете як і ввести промокод, так і подивитись список використаних своїх промокодів, які активні, і потім уже забрати бонус за цей самий промокод. Але є приміточка. Промокод можна вводити всього-навсього один єдиний раз за всю свою гру на цьому персонажі. Тому Бажано і обов'язково треба вводити мій промокод, який виглядає приблизно ось так, sanyacow. Ви його вводите, жмакаєте кнопочку далі, і після цього вам пише, типа, ви використали ютуберський промокод, все, красавчики, ви можете зайти в оцю вкладочку, і вам якраз напише активний промокод, який у вас, в принципі, щас працює. Бо в мене щас нема активних промокодів, бо я вже і бонус забрав зі свого промокода і так далі, і так далі. От, і вже коли ви побачите, що можете забрати бонус, то ви також заходите в те саме меню і нажимаєте забрати бонус за промокод. Після цього вам перераховується двісті тисяч на ваш баланс, левел апається там і купа-купа всякого. От у мене вже, наприклад, прикинь, якщо зайти в меню просто, в звичайне меню і нажати статистика персонажа, у мене тут і рівень сьомий, і просто годин у грі п'ятдесят шість, п'ятдесят шість годин у грі награв, це ж вообще з ума зійти. І статус в країні впевнений. Я прям конкретно впевнений в собі чувачок, в собі чолов'яга, і Оскар уже поїхав туди до мерії всім розказувати, що я йому дав бабла, і що я щас начну всім розказу-, роздавати бабки, і щас мене поїдуть всі шукати. Ось є ще один чувачок на ще одній пріорі, бо той був не на пріорі, той був поход на двінашки. А ось тобі вже якраз реально примо, о, прі, пріора. Тільки я його случайно зарізав, точніше підрізав. Тимур, старина, ти вибач, що я тебе трошки підрізав, я не хотів. Я сподіваюся, що Тимур не сильно розстроївся з того приводу, що ми його трошки підрізали, але тут є ось Стас просто конкретно, Стас Вітін, і він уже просто біжить до мене, він на копійки їздить. Стас, здорово! Як же туха, Стас? Як ся маєш? Ти сусід? А покажи, де ти живеш. Пише, я в шоці, Костя пише, я твій підписник, обалдеть. <laughs> Каже, класно, що тебе побачив. Ну, старина. Коротше, Стас, так як ти конкретно жорсткий мій сусід, щас тобі дам трошечки капусти. І Костя ще <laughs> дуельку, ну блін, я би, конечно, попробував. Я, конечно, не проти вообще. Давай Стасу дамо бабла. Пей, а... Стас, у нього ай ді двадцять дев'ять. двадцять дев'ять. Давай йому теж дамо тридцять три тисячі, просто за те, що він сусід. Бемс. Ну, блін, Костя, слухай, дуель? Було би нормально, тільки давай, короче, просто так. Просто так не хочеш? Чи ти хочеш чисто на бабло? Хорошо, якщо ми просто так договорились, значить, зараз я подивлюсь по патронам, що в мене, і в принципі можна. Так, короче, нам все, що потрібно, це використати зброю, саме Дігл. Давай використаємо тако, типа тридцять куль. Я думаю, тридцять мені буде досить, щоб його просто розвалити. Значить, хорошо. Костя, погнали. Щас будемо з ним конкретно жорстко дуелитись. Давай спиною. Ага. Хорошо, питань нема. Ми стоїмо спиною один до одного. Все, Костя, я готовий, давай. Пістік є, я готовий. Ух ти йо. Ух ти йо. Бем. Блін, і він мене повалив просто, обалдеть. Костя жорсткий. Ні, Костя, ти потужний чел. Я, якщо чесно, думав, що, ну, я не пам'ятаю, скільки в мене було хп, але розвалив ти мене доволі швидко. В общем, пацики доволі солідні типи.
Прикинь, ну так як Костя переміг. Коротше, Кость, так як ти переміг, давай я тобі бабла трохи дам. Нам вообще по-хорошому би, напевно, в банк. Але ні, я можу тобі переслати так. Щас попробую. Так, у Кості ай ді двадцять один. Pay. Значить, мені треба двадцять один ай ді. Давай попробуємо йому дати тридцять три тисячі. Ви передали, все, хорошо. Все, Костян, тримай, це твоє. Ти мене конкретно жорстко розстріляв. Ти хорош. Пише, в мене своя фомата. Він вообще серйозний чувак, у нього своя сім'я, поняв, у нього там все чітко. двадцять п'ять людей у нього, прикинь, обалдеть. Оце солідно. <laughs> Це, звісно, дуже солідно. В общем-то, кінтів то ми собі познаходили, бабла їм трошечки дали, і, в принципі, я думаю, що все це дуже і дуже хорошо. Ще і в цього. <laughs> Ще і взяли мене, розстріляли з пістолета. Но я, в принципі, не розстроєний, тому що ми договорились, це була дуелька, я її програв. Ну, нічого страшного. Давно я, давно я просто не тренувався, можна так сказати.
Саня! Саня!
<laughs> Ще один прийшов, Арсеній. <laughs> Сеня, здорово.
Привіт!
Все. Кентів зібрали тут і вообще чітко. <laughs>
Я тебе дивлюсь, коли в тебе було сто підписчиків.
Красава, чел. Вообще красава. <laughs> В общем, друзі, заходьте також в Ukraine Mobile G T A, приїжджайте до мене до хати. Я живу прям тут відразу біля мерії.
Можна скрін?
Да, підходь, підходь, підходь. Я живу прям сразу біля мерії. Просто прилітайте, прибігайте. І буду вам теж дарити нормально так бабет. От, але на цьому, напевно, будемо завершувати. Тому обов'язково підписуйтесь на канал, ставте свої вподобайки. З вами був Санчелос і всім пока-пока.